Кожен розуміє, що навіть континентальна Україна – це Європа. Європейські цінності в нашій країні щойно приживаються, тоді як їх повністю впроваджено у 28 європейських державах із населенням понад 507 мільйонів людей. До когорти країн Євросоюзу додаються все нові й нові. У 2004 році, коли до ЄС приєдналися 10 країн, в тому числі Польща, Угорщина та Словаччина, Конфедерація отримала понад 1300 кілометрів спільних з Україною кордонів. А це означає, що війна, принесена в нашу державу східним сусідом, уже ступила на територію Європи. І насправді це спільна проблема. Вітаю всіх, кому не байдужа доля України. З того часу, як Павло Грабовський описав тяжку працю швачки-кріпачки, багато змінилося. І не тільки в українському суспільстві, а й у самій професії. На зміну наперстку та голці прийшли швидкісні промислові машини, а сучасні технології та тканини швачкам 19 століття навіть не могли наснитися. Але кожна з цих жінок на сучасному швейному виробництві готова важко працювати, адже шиють вони форму для армії. І не просто на склад, а для реальних земляків-українців, які захищають державу на східних рубежах. Тож освоїли цупку, спеціально оброблену матерію, яка має чимало переваг у польових умовах. І на повній швидкості виконують 2,5 сотні операцій. Усе для фронту, все для перемоги. Неспокійні ночі, короткі дзвінки та кинуте «Я живий» дорожче від золота. Її чоловік кадровий військовий, поки воював на сході, пані Злата працювала тут, на швейному підприємстві. Разом з колегами шила військову форму для армії, але свого офіцера їй довелося споряджати самостійно.
Три рази був в зоні АТО. Ну як? Він каже, що там дуже важко. Ну, як самі розумієте, війна. На самом деле там є війна. Війна є війна, від цього нікуди не дінешся. Він був в мене там в червні місяці, і був в жовтні місяці. Цієї форми не було, ми форму купляли самі. Вже дають їм форму, дають, але він поки що на даний момент він в мене в відпуску, він ще її не отримав.
Форма то наживне, найголовніше, щоб хлопці поверталися живі. Про це молиться кожна мати, сестра, дружина.
Коли він там був, мені саме було головне, що він мені 3 рази в день дзвонив, що він жив і здоровий. Це для мене було, для мене, для моєї дочки це було саме головне.
Ці дівчата мріють, щоб їх праця сподобалася захисникам, щоб куртки були зручними та надійними.
Для того, щоб виріб краще тримався, ми ставимо всі допоміжні посильні закріпки. На манжетах, кармани, щоб не обривалися по всіх уголочках, закріпляються, ліпучки перестрочуються для Крепшого і міцніше, щоб не обривалися, коли вони будуть розстібатися. Всі навхрест строчаться для того, щоб вони добре трималися. По замках так само ще в кінці ставимо закріпки, теж, щоб вони тримались, не виривалися, хоча вони прострочені двома строчками.
Чотири бригади швачок – це 110 пар рук, які все пришвидшуються. І незважаючи на цупку тканину, що не відразу піддається у шитті, на значну кількість операцій працюють на совість. Не тому, що їх продукцію ретельно перевірятимуть, а з інших, вагоміших причин.
Зараз костюм іде дуже складний, є 249 елементів. Тяжко було, тому що люди не можуть так швидко їх засвоїти стільки елементів, але Національна гвардія – це наше військо, і ми повинні його відшити на совість.
Розуміючи, що такий асортимент прибутків не принесе, підприємство все ж вже не вперше свідомо взялося виконувати замовлення армії.
Ми пошили 20 тисяч штук цього одягу різного асортименту. І тепер ми знову шиємо куртку зимову польову.
Рівнянки шиють верхню частину зимової куртки. Без зайвої скромності це один із найскладніших етапів виробничого процесу. Через день-два чергову партію продукції відправлять на інше підприємство, де збиратимуть виріб в цілому. Товар відвантажуватимуть з особливими побажаннями.
Щоб не відривалися гудзики, саме основне, щоб солдати наші могли застібнути, щоб їм там було тепло, але краще, щоб ця війна вже скоріше закінчилася і щоб ми більше цю форму для таких подій, щоб ми більше не шили. А так забезпечили просто нашу армію, щоб вона була така, як вона потрібна, а не така, як вона у нас була останні часи.
І щойно це збудеться, візьмуться до звичних жіночих справ. Навесні та влітку шитимуть легкі костюми та блузки, восени та взимку – пальта. Не знати, чи носитимуть їх українські модниці, бо вироби рівненських швачок здебільшого добре знані за кордоном.
Ми співпрацюємо із країнами Європи, з Францією, з Англією. Але коли сталося так, що треба було одіти нашу армію, ми, звичайно, з розумінням поставилися до цього і взялися до виготовлення військового одягу. Комусь це треба робити.
Органічне виробництво – перспектива вітчизняного аграрного сектору. Адже, орієнтуючись на ринок Європейського Союзу, можна знайти царину досі ще ніким не освоєну. І взялися за це студенти. Поки їх батьки за звичкою тримають на господарці корів, поросят чи пасіку, діти вчаться доглядати кролів та шиншил. Вони для студентів-аграріїв стали темами наукових досліджень, а потім, можливо, і кандидатських дисертацій. Адже вирощування органічної продукції має не один десяток білих плям.
3 місяці тому зі Стрия, що на Львівщині, до віварію Вінницького національного аграрного університету перевезли 4 родини шиншил. Самці відразу призвичаїлися, брали з рук родзинки, а самочки боязко придивлялися. Тепер з усього видно, студентське товариство звірятам сподобалося. За 2-3 тижні буде поповнення. Аби шубка шиншили була густою та блискучою, годувати тварин треба збалансованими кормами.
Їдять небагато, приблизно 30 грам корму на день. Також їм дається, до основного раціону додається ізюм, яблука, сушені та свіжі в невеликих кількостях, додатковий корм, полівітаміни, суміш повноцінних кормів для забезпечення своїх потреб.
Олена Рудик відзначена іменною стипендією обласної ради. Часто виїздить на студентські конференції, де ділиться з колегами науковими спостереженнями, а цікавиться вона використанням пробіотиків у тваринництві.
Це препарати, які не мають побічного впливу і вони не засвоюються в тканинах, так, наприклад, як антибіотики, вони не мають шкідливого впливу на покоління і вони не проявляються. Це наше майбутнє, це органічне тваринництво, яке дає в подальшому перспективу і яке дає нам можливість конкурувати на європейському ринку.
Віталій Кучерявий – випускник Вінницького аграрного. 3 роки попрацював у рідному Джурині, а потім на запрошення наукового керівника повернувся. Поки Європа, каже, на органічне виробництво переходить, Україна відставати просто не може. Тож розводити кролів та шиншил – його ідея.
Можна досить ефективно працювати і отримати результати лише на племінному молоднякові. І тому ми працюємо лише з племінними тваринами. Як кролі, так відповідно і шиншили, які мають свідчення того, що в них є племінні карточки. Ми проводимо дослідження через 4 покоління. Тобто, коли за рік вирощується одна тварина, наприклад, то це близько йде 25 років людського життя.
Диплом Вінницького аграрного цінується і в Данії, Голландії, Німеччині. Проте хотілося би, аби насамперед тут, в Україні, знайшли себе випускники вишу.
Галузь тваринництва є дуже перспективною в Україні. Все-таки, ну, за нею майбутнє.
У минулому столітті цими стежками ходив малий Улас. Задивлявся на куполи соборів, побожно завмирав від усвідомлення величі 500-літнього монастиря. На його землі працював не тільки друкар Іван Федоров, а й інші філософи та творці української культури. Їх не злічити. Тут кожна стежка дихає історією, величчю століть, якою живилися й душа та розум маленького хлопчика, що у майбутньому став великим письменником українського народу. Між Лебедями та Дерманню загубився серед трав невеликий хутір Лебедщина. Було це на початку ХХ століття. Сюди переїхали Самчуки. У густо заселеній Дермані, звідки перевезлися, вільної землі не було, а сім'ї зростали. І дітям треба було лишити у спадок бодай шмат поля.
200 метрів всього від їхньої садиби був млин.
Млин належав чехові. Цей млин був для нього першим університетом. І він дуже багато почерпнув тих дерманських назв, тих дерманських різних подій, які він собі запам'ятовував і пізніше все це вихлюпнув у своїх романах, повістях.
Щонеділі разом з матір'ю відвідував Дерманський монастир, велич якого його зачаровувала.
В Дермані, починаючи з середини 15 століття, був монастир. Зараз монастирі відроджуються в Україні, і не тільки в Україні, але вони не несуть такої культурницької місії, як вони несли 300, 200, 400, 500 років тому назад. Тому що тоді у нас університетів ще не було, Острозька академія була відкрита фактично в другій половині 16 століття.
Дитиною Улас марив освітою. Історія дерманських шкіл числиться 4, на той час 3 сотнями літ. Тож у тутешніх бібліотеках було чимало книг, які читав з великим інтересом. А скільки відомих людей жили чи працювали певний час у Дермані, їх дух і досі тут витає.
Доля занесла в Дермань у 1575-76 роках на 2 роки друкаря Івана Федорова. І я думаю, що він тут готував до друку ті Острозькі Біблію, і Новий Завіт, і Азбуку. Перша школа дерманська, але вищого рівня, тобто це вже для дорослих, вона появилася у 1602 році. Тут жили і працювали і такі видатні люди, як Ісакій Борискович. Це був афоніт, він більше 10 років був на Афоні, він знав мови, він знав грецьку мову, він знав церковнослов'янську досконало.
У цей час у навколишніх селах шкіл, як правило, не було. Улас Самчук народився на 8 років пізніше, ніж інший дерманець, поет та перекладач Василь Хомичевський, відомий під псевдо Борис Тен. Спільна земля, схожі долі і такі різні першоджерела. Якщо Улас походив із небагатої селянської родини, де переважала важка праця за шмат хліба, то Василь Хомичевський із знаного роду.
Його прадід Доримедонт був священником 40 років в Дермані. І приходська церква дерманська, яка зараз досить така, ну, скажімо, визначна в навколишніх селах, вона була фактично розбудована Доримедонтом Іваницьким.
Дермань – особливе село, заглиблене в історію, освіту, і це не в останню чергу стало поштовхом до розвитку неординарних особистостей.
Вони відчували на собі оцей магнетизм Дерманя, який 400 років не давав тим, скажімо, загарбникам поневолити українців, перетворити їх на своїх на своїх рабів навічно.
Вільнодумство, непокора зробили долі Уласа Самчука та Бориса Тена у чомусь схожими. У їх серцях назавжди лишилася неосяжна філософія їх великої Волині, до якої вони поверталися впродовж усього життя. З рідної землі починається людина. І кожен з нас розуміє, яким багатством володіємо. Лишається не розтринькати його марно, а берегти і примножувати. Своєю любов'ю, своєю працею, своїм життям. Тримаймося і до зустрічі!